Чи була Клеопатра справжньою єгиптянкою? Це питання хвилює істориків і шанувальників стародавнього світу вже багато століть. Ми звикли уявляти її в образі типової цариці стародавнього Єгипту, у золотій короні, з темною шкірою, серед пірамід і сфінксів. Проте правда виявляється набагато цікавішою і не такою очевидною. Насправді Клеопатра сьома, остання правителька Єгипту, була не єгиптянкою, а грекинею за походженням. Вона належала до династії Птолемеїв, грецької родини, яка прийшла до влади в Єгипті після смерті Олександра Македонського. Птолемей Перший Сотер, засновник династії, був одним з його найвірніших полководців, і саме він заснував грецьке правління в Єгипті, яке тривало понад триста років. Протягом усього цього часу Птолемеї зберігали свою мову, культуру та навіть шлюбну політику. Вони укладали шлюби всередині династії, щоб уникнути змішування з місцевим населенням. Це свідчить про те, що ймовірність того, що в жилах Клеопатри текла єгипетська кров, була мінімальною. Цікаво, що попри своє грецьке походження, Клеопатра стала першою з Птолемеїв, хто свідомо прийняв культуру та мову єгиптян. Вона вивчила єгипетську, говорила нею зі своїм народом і навіть зображала себе як втілення богині Ісіди, аби виглядати ближчою до своїх підданих. Це був блискучий політичний хід, завдяки якому їй вдалося зберегти лояльність єгипетського населення, хоча вона й залишалася грекинею. Вона продовжувала керувати країною з Олександрії, міста, побудованого на грецький лад, де панувала елліністична культура, і де основною мовою спілкування залишалася грецька. І навіть на монетах того часу Клеопатру зображено не в традиційному єгипетському стилі, а саме як еллінську правительку з грецькими рисами обличчя, римським профілем і навіть у суто македонському вбранні. Це ще раз підтверджує її справжнє коріння. Більше того, сьогодні багато вчених намагаються з'ясувати, ким була мати Клеопатри. Є версія, що вона могла бути єгиптянкою або принаймні не гречанкою, проте жодних офіційних підтверджень цьому немає. Більшість істориків дотримуються думки, що і мати Клеопатри належала до роду Птолемеїв або принаймні до знатної еллінської родини. Крім того, археологічні знахідки, портрети, статуї й монети підтверджують, що Клеопатра не виглядала так, як часто зображують у фільмах. Вона, ймовірно, не була надзвичайною красунею, але славилася своїм інтелектом, харизмою і вмінням вести політичні переговори. Її союз із Юлієм Цезарем, а згодом із Марком Антонієм – це стратегічні кроки жінки, яка прагнула зберегти незалежність Єгипту в умовах зростаючого впливу Риму. Клеопатра не була єгиптянкою за кров'ю, але стала єгиптянкою за вибором. Вона зробила більше для інтеграції грецької і єгипетської культур, ніж будь-хто з її попередників. Вона свідомо створила образ єгипетської цариці, щоби зберегти владу, вплив і любов народу. І хоча її походження було грецьким, її життя, боротьба та спадок залишили глибокий слід в історії Єгипту.